Молода компанія «mODriz» із Харкова, яка займається обробкою листових матеріалів, лише у дві тисячі двадцять першому році розпочала власну справу. Враховуючи набутий досвід власників, подружжя Дмитра та Ольги, бізнес став успішним, замовлення з'являлось одне за одним. Однак двадцять четвертого лютого через повномасштабне вторгнення росіян в Україну сім'я була змушена покинути своє виробництво та виїхати з міста. Втративши те сарафанне радіо та базу замовників, які залишились у Харкові, підприємці знайшли інший спосіб заявити про себе. За допомогою обладнання, яке вони перевезли сюди, подружжя створює картини із каменю. Назвали цю серію картин «Бравери». Підприємці зазначають, що розробили ці картини на основі поштових марок від Укрпошти, аби зберегти в пам'яті мужність наших боронителів в найцінніших породах натурального каменю. Подружжя зізнається, що не очікувало на те, що їхній продукт так зацікавить людей, адже для них важливим було саме висвітлити здобутки наших захисників. Чимало таких картин вже були представлені на різних благодійних аукціонах. Зокрема, на одному з таких подружжя змогло долучити найбільшу суму коштів для однієї з військових бригад.